Є, певно, щось таке у тихому шепоті вогню у придорожній корчмі, у сонці, що відбивається в обладунках лицаря, у тінях, які сновигають між смолоскипами, що зачаровує нас із покоління в покоління, і ми знову і знову повертаємося до фентезійних пригод у псевдосередньовіччі. Сьогоднішній огляд фентезійних піджанрів ми почнемо з одного з найпопулярніших його представників – із середньовічного фентезі. Можливо, у кожному з нас приховується потяг до більш простих часів, до примітивного способу життя, близькості з природою, незвіданих стежинок, за поворотами яких на нас чекають справжні пригоди, а не ті, що на моніторі комп'ютера. Все це є у середньовічному фентезі. Як правило, серед типових елементів цього піджанру – епічні пригоди та міфічні створіння. Тут ми побачимо лицарів та їх дам, або ж войовничих подруг Жанни Дарк, бої на мечах та часто драконів. Хоч їхнє існування у середньовіччі не доведено, фольклор тих часів пронизаний історіями про цих страшних лускатих бестій. Тож образ середньовічного фентезі в наших головах назавжди загартований драконячим полум'ям. Військове фентезі. Чи відбувається воно у стародавні часи, чи у далекому майбутньому, має за основу воєнні події. Тут магія відіграє не останню роль у веденні війни. Серія романів Наомі Новік, Темерер, наприклад, поєднує у собі альтернативну історію та військове фентезі. У цих книжках дракони стають частиною наполеонівських війн. У романі Ребекки Кван «Макова війна» в альтернативному Китаї двадцятого століття магія, медитація та психоделічні препарати супроводжують головну героїню у досягненні її мети. А серія книг Shadow Ops Майкла Коула, де людство здобуває магічні здібності, переплітається із технотрилером. Міфічне фентезі – це доволі широка категорія, але найчастіше автори цього піджанру вводять міфічні елементи у наш сучасний світ. Найбільш славетним сучасним автором, який перетворює міфічних богів на своїх персонажів, є Ніл Гейман. Одним із його робіт цієї течії є «Американські боги» та «Дітлахи Анансі». Свої власні роботи до міфічного фентезі зараховував і Толкін. Він популяризував піджанр, що ще до нього називався міфопією чи міфопоезією, і вважав свої твори проявом колективного міфічного спадку, хоча найбільше він черпав з кельтських та скандинавських міфів. До цієї категорії також належить жанрова ніша під назвою міфопанк, де до сучасного світу також залучаються класичні міфи, але не для того, щоб їх оспівати, а щоб навпаки зламати наше підсвідоме очікування від них. У таких творах традиційний міф отримує постмодерністське переосмислення. У серці своєму міфопанк має критичний коментар до патріархального світу міфів, де ніколи не було місця жінці як головній героїні, нетрадиційній орієнтації та іншим расам.
Видатною авторкою цього піджанру є Кетрін Валенте. Її роман «Шестизарядна білосніжка», наприклад, присвячений індіанській тематиці. А у повісті «Рефрижераторні монологи» вона розповідає про дружин та дівчат супергероїв. Настільки часто у фентезійних творах застосовується як сюжетний інструмент портал, що таку літературу вже виділили в окремий піджанр, а саме портальне фентезі. Портал зазвичай переносить протагоніста в інший світ, де і відбувається головна сюжетна лінія. Але порталом можуть слугувати не лише виключно двері у класичному розумінні, але й різні предмети, як, наприклад, книжка у творі «Нескінченна історія», або ж інші явища у просторі, як от нора у книзі про Алісу в країні чудес. Могутні гравці є доволі молодим піджанром фентезі, у якому головну роль відіграють персонажі, що мають широкий вплив на суспільство, такі як супергерої, суперлиходії чи якісь надприродні створіння, як от вампіри чи перевертні. Це дуже широка категорія, до якої також належить піджанр про супергероїв. Тут же додаткові пояснення зайві, бо супергеройський наратив захоплює ринок літератури та кіно вже не одне десятиліття. Хоча тенденція вже йде на спад. Все циклічно, тож коли аудиторія втомлюється від жанру, вона шукає нових гострих почуттів, щоб пізніше повернутися до вже забутого улюбленого жанру знову. Цікаво, що стане новим масовим захопленням після стількох років супергеройщини. Якщо у вас є теорія з цього приводу, пишіть у коментарях. Квест фентезі є саме тим, про що ви подумали. Головний герой відправляється у подорож випробування, щоб здобути якийсь важливий артефакт або ж врятувати когось. Квест фентезі у чистому вигляді існує вже цілі тисячоліття. Перші зразки літератури були про легендарних героїв або напівбогів, які, попри небезпеку, вирушали у путь, де їм зустрічалися різні перепони, які вони мали подолати завдяки власному розуму та фізичній силі. Це називалося подвигами. У такому контексті нам відомі Тесей, котрий вбив Мінотавра, та Геракл, котрий боровся з гігантами та звільнив Прометея. Цей стародавній літературний наробок постійно втілюється і у сучасних творах, як, наприклад, у новелі Пітера Бігля «Два серця», де дев'ятирічна героїня вирушає у путь, щоб врятувати своє село від грифона. Іншим прикладом можна вважати перше правило чарівника Террі Гудкайнда, який, до речі, продав авторські права на свою першу ж книжку видавництву за рекордні двісті п'ятдесят тисяч доларів у тепер вже далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Наразі одним з найпопулярніших піджанрів фентезі є романтичне фентезі, або ж таке, у якому романтична лінія не остання за значенням. На ринку такі історії також часто з'являються з позначкою «паранормальний любовний роман», бо ця категорія ще й досі гарно продається стільки вже років по тому після завершення Сутінків, які, власне, і спричинили подібний бум. Наукове фентезі може збити з пантелику, бо наука та фентезі, здається, речі протилежні одна одній. Проте тут все дуже просто. Якщо це не наукова фантастика у чистому вигляді, якщо там присутній елемент магії у будь-якому прояві, це наукове фентезі. Зоряні війни належать до цієї категорії, бо сила джедаїв скоріше пояснюється магією, аніж наукою. Звісно, наука далекого майбутнього у творах іноді дуже тісно межує з магією, бо наразі така наука нам не підвласна, але все ж таки все, що пояснюється науковими методами, це наукова фантастика, а все, що можна віднести до містики, надприродних сил та явищ у техногенному суспільстві, це наукове фентезі. До речі, зараз пересічний читач вже мало знає про цикл книжок Дарковер, на відміну від «Зоряних війн», про які чули майже всі у світі. Але вважається, що саме книжки Дарковер заклали науково-фентезійну течію сімдесятих. Не лише скандинавське, кельтське, грецьке та єгипетське фентезі захоплює читачів по усьому світові. Також доволі популярним як у літературі, так і у кіно є жанр шенмо сяошо. Вибачте за вимову, якщо раптом тут є китаєзнавці. Шенмо сяошо або просто шенмо тягнеться корінням до стародавнього Китаю та його богів і демонів. Класичним твором, який започаткував цей жанр, є «Призначення богів», твір, написаний китайською у шістнадцятому столітті і перекладений на англійську Кетрін Чу. Дотичним до шенмо є інший піджанр уся або вуся. І незважаючи на таку милу назву, це китайське фентезі у серці своєму має багацько східних єдиноборств. Левова частка жанру присвячена героям, що мають неабиякі здібності у бойових мистецтвах, що й вирішує сюжетні повороти. Сама назва терміну «уся» походить від поєднання слів «ушу», тобто бойове мистецтво, та «сяке», тобто лицар. Не знаю, як вас, але мене заворожують фільми у цьому жанрі. І хоча вампіри є невід'ємною частиною романтичного фентезі, темного фентезі, готичного та міського, їм також належить цілий піджанр – вампірське фентезі. Цікавість до кровопивць тягнеться ще з давніх давен, зі середньовіччя, коли народилися перші легенди про Влада Тепеша та Єлизавету Баторі, перших прототипів вампірів, які своїми вчинками нажахали людей так, що ті просто не могли прийняти той факт, що Тепеш та Баторі – серійні вбивці, були насправді звичайнісінькими людьми. В уяві їхніх сучасників ті були монстрами. Так народилися вампіри. Звичайно, популяризації вампірський жанр набув у кінці дев'ятнадцятого століття, коли із новою силою спалахнула цікавість публіки до містики, жахів та детективів. Тоді й народився від пера Брема Стокера Дракула у тому вигляді, у якому ми всі його знаємо зараз.
Захоплення вампірами не полишає людей і досі. Є щось втішне у тому, щоб пояснити жахливі вчинки людини її таємною нелюдською стороною. І є щось невід'ємно біблійське у тому, щоб отримати вічне життя ціною власної душі. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланнями в описі до відео. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!